Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Ми сьогодні приїхали знову до моєї тітки в гості. Ілонка знайомиться зі своєю сестричкою. Тут живе мамина сестра. Погостюємо трошки, щось вам покажемо.
Ілонка своєю тьотєю, правильно? З тьотєю.
Ні, троюрідня сестра. Якщо я двоюрідня з тобою.
То, то.
Це ж теж вона двоюрідна.
А, то двоюрідня тьотя.
Ну.
А, да.
О, девочки.
Хто проснувся? Давай ручку.
Приїхали ми до моєї сестри рідної. Вікторія наша вже.
В роботі все.
Да, вся в роботі. Дівчатка поспали, заплітає. Дідусь носить на ручках, одна проснулася, то Вінеточка. Да? Як тебе звати?
Венета.
Вінетка. Моя племінничка, Вікторія двоюрідня сестричка.
Юлічка, ходи ще тебе заплету.
А це Рамінка ще така їх маленька є, в них маленькі є і великі дітки.
Ні.
А тут
Юлічка.
Другий, другий вже.
великі є, маленькі і великі є. То в нас Ілоночка, Ілоночка. Що ти робиш?
Ілона маленька, Ілона велика.
Зорянка, а це Зоряночка їхня сама старша доця. Вони мамини помічнички. Вони співають і навчатись, і робити, голубці роблять, хазяюшки.
І куховарити.
І куховарити, а туди їх. Дядю приїхав Саша. Як тебе звати? Скажи, як тебе звати?
Я вже сказав.
Як?
Кості.
Костік? М-м. Будемо гостювати. О, ще одна
Ой, як давно не бачила.
Да-да-да.
сестрички небагато. Хто звідки склав? Де ти, Славіна, була?
Неділі в школі.
М-м.
З ваших все вже всі прийшли?
Ще одна прийшла. Як тебе звати?
Єлена.
Ілана. Вікторія ще не забула, як звати? Давно бачила. О, яке тебе платтячко красиве. Чи то костюмчик. Костюмчик.
Це Ілона.
Це наша Славінка. Вона до нас частенько приїжджає.
Це Ілона. Сміється. Ей ти.
Я нікого не похожа. На Юлечку похожа.
І ще прийшла Сніжаночка. Це вже общаються хлопці. То хазяїн цієї хати. Швагри. А то моя сестричка, Вікторії тьотя. Вона тут багато перебувала, як була маленька ще. Сюди приїжджала до неї в гості. Дуже знайома, Вікторія, тобі, да? Ця, цей будинок. Да, Вікторія була маленька, то ще приїжджала. Зоряна була ще менша, як у Тарамінка, да?
Така як, як жіночка, навірно.
Да.
Ні, трохи більше може.
Було таке?
Як Юлечка знає.
Ілоночка, тебе ще не було, да?
Вікторія мене теж гляділа.
Да?
Да.
Я пам'ятаю.
Що отут як зал було не перегороджено, то теж сиділи хата на тата.
Цікаво приїхати і згадувати минулі моменти приємні.
О, то треба якась, якусь кирпичину ще наверх причепити.
Давай я.
На дворі треба, да? Мало місця тут.
Тут племінниця закінчила університет музичний. До неї вже приходять, вона навчає діток на піаніно грати. Такі неї дипломи. Дипломи, займала місця. Тут, тут щось лежить. Музичну освіту має.
Там Ну.
Угу.
У тривозі я знаю, ти шляху Господа рука, кожен крок твій на долонях, записане ім'я на небесах. Чуєш, а небо плаче, З тобою, коли біда і сльози тебе знає, Бог відчуває і бачить твою мольбу.
Сім'я вже в зборі. Наготували дівчата їсти.
Де баба Віра? Баба Віра, де та баба Віра?
Привіт. Думала, що застану тебе на роботі, не застала. На, на.
Брокколі.
Бери.
Там нормально щось вийшло. Гаряче не побрити, то.
Де в зеркало глянь.
Треба було йти сьогодні з нами.
Що ти, Віка, знімаєш?
Поки ми вечеряли, тут вже голубці ліпляться, які молоді господиньки. Як ти ліпиш? Так як я.
Так і
На, на трикутник, ну. Мені так теж легше.
як хотілося.
Приїхала я від тіті Тані додому і подивіться, який вона мені подаруночок поклала. Тут, певно, да, один кілограм волинські солодощі, луцький сувенір. Волинські солодощі різні цукерки, чорнослив в шоколаді, Тарас Шевченко, такий гостинчик. Це гостинчик ще від е, іншої моєї тітки. І такі хустиночки положила і діткам, і нам. Будемо в церкву вдівати. Ось такі гарненькі. І забула вам показати, вона також шиє. І ще я їздила до однієї сестри, і вона теж шиє. То якщо вам потрібно, залишу якийсь номер, зможете собі замовити. Такі гарненькі, дуже ніжні, дуже гарні. Ось такі то подаруночки. Зараз будемо ще спаковувати посилочку, <laughs> тому що ми все його не зможемо завести. Ось такі то справи. Тому на цьому хочу закінчити своє відео. Чекайте наступних. А наразі всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока.